Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
«Кольорові сни».
І ми її ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, будемо робити мишку. Гадаємо, ви підготували ось такий паперовий квадрат. Але для того, щоб виготовити нашу мишку, спочатку зробимо базову форму, яка називається пташка. Ми колись вже її робили, пригадуєш, Оленко, коли робили журавликів.
Так.
Отож, малята, беремо квадрат і згинаємо по діагоналі. Тепер ось такий в нас вийшов трикутник. Тепер згинаємо його ось так. Тепер ще раз згинаємо. Так, бачите, малята, ось вийшла така фігура. Тепер нам треба ось цей кут розплюснути. Беремо верхній кут і ось так розплющуємо. Ось, бачите, вийшла ось така фігура. Тепер ось цей кут перевертаємо на другу сторону, бачите, ось так. Вийшла така фігура. І тепер ось цей кут туди всередину. Отак розплющуємо, бачите? І вийшов у нас ось такий квадрат. Вже в зменшеному вигляді. Тепер нам треба ось ці бокові сторони гнути всередину. Для цього ми спочатку помічаємо лінії. Згинаємо, ось тут лінії робимо. От цей кут згинаємо до центру. Так, зігнули. Ось так, бачите? Зігнули цей кут. Тепер другий кут згинаємо до центру. Так, бачите, лінії ми помітили. Тепер оці кути будемо згинати всередину, вгинати. Вгинаємо всередину. Ось так один вгнули. Тепер другий вгинаємо. Бачите, вгнули один, тепер другий вгинаємо. Так, вгнули другий. Бачите, в нас вийшла ось така форма. Ми його розкриваємо. Ось так. Тепер, малята, те ж саме робимо і з другого боку. Тобто помічаємо лінії, згинаємо цей кут до середини, кути два.
Ой, Людмило Іванівно, ви взагалі так все це ретельно робите. Ой.
Так, малята, бачите, в нас вийшла базова форма, яка називається пташка. Наступного разу, тобто завтра, ми продовжимо працювати над нашою мишкою. На базі цієї форми зробимо мишку. А тепер що будемо дивитися, Оленко?
А зараз настав час подивитися мультфільм.
Припини, будь ласка! Гаразд! Гаразд! Королю Тікі, ваше черепашосте! Я вибачаюсь. Зупиніть її, будь ласка!
Okay.
Добре, добре. Друзі, у нас гість.
My friend.
Несіть мені найкраще вбрання для прийому. Давайте.
Very best visitor outfit.
Яка радість! Люблю одягати короля.
There we are.
Ось так. Як я виглядаю?
Тільки ви найвеличніша у світі черепаха.
Вітаю, благородний незнайомцю! Чим ми завдячуємо вашому візиту?
Я скромний каратеко, посол землі серця, що сходить.
А я Вормі. Черв'як.
Наш імператор видає свою дочку Кімону за принца сусіда. Він наказав мені привезти найвитонченіший делікатес цих країв для весільного бенкету – королівський суп з рептилій.
Ми дамо вам найкраще з нашого острова, щоб це не було ваша світлість.
Дуже дякую, шановний Вормісан.
Ідіть за мною, якщо ваша ласка, король тільки вас прийме.
Як останній нащадок славетної королівської лінії черепах Тікі, які подорожують туманами часу, я вітаю вас, ваше світлосте.
Your Excellency.
І запевняю, що ми продемонструємо наші найкращі почуття до вашого блискучого імператора. Ось так. Сподіваюсь, це не надто довго. Зовсім ні. Промова була вражаюча. Певен, ваші піддані погодяться.
Чудово! Хай живе король Тікі!
О, так. Хай живе король Тікі.
Що сталося?
Гадаю, його світлості вже не терпиться спробувати найвишуканіший делікатес нашого острова. То що це?
Смішний черв'яче. Звісно, це королівський суп з рептилій. Ну, я піду збирати інгредієнти.
А я займусь готуванням.
І що ми маємо готувати?
Оце задача.
Oh, <clears throat> this is
Це, певно, непорозуміння. Інгрід, Сідні, наш гість, певно, говорив про інші делікатеси.
Cook anything.
Приготуйте щось і швидко. Покваптесь з банкетом, доки я покажу нашому гостю чарівний басейн.
Ooh, there we are.
Ось так. Корабель знову у формі. Так, ми напрацювались, наче на галерах. Ми? До чого тут ми? Так, ми. А особливо я. Що це? Сподіваюсь, не. О, ні! Оце так весело. А це для чого, га? Сплеш! Сплеше! Якщо негайно не поставиш все на місце, я зроблю з твоїх плавців рибні палички. Пізно, я їх всі з'їв. Ням-ням. Ні. То не вдруге за серію. Здається, ми йдемо на рекорд.
Why doesn't Master
Чому б майстру Сідні Сану не приєднатись до нас за столом?
You can't have a party.
Бо вечірки без музики не буває. Хвилинку.
Oh my God!
Боже, це ж гурт качконосів у коробці? Як технічно!
It's highly technical.
Супер! Електроніка. Я поясню, як це працює.
But
А може, спочатку повечеряємо?
Тепер вам слово, королю Тікі. Відбірні делікатеси острова Черепах. Не соромтесь, хлопці, їжте.
Квіти банана у манговому соусі, пальмова серцевина з рисом у шафрані, королівське морське кокосове желе.
Бісквіт з папаї з орхідейним кремом. Свято для короля, який любить святкувати. Їжте, друзі, їжте.
Навіть без королівського супу з рептилій ці делікатеси ідеальні для весільного бенкету нашої принцеси. В обмін на це частування я віддаю вам свій мішок діамантів.
No, no, no.
Ні, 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 ми не візьмемо діамантів, ваша світлосте. Ми на острові Черепах. Ми не забираємо речі, а віддаємо.
That's
Нам це приємно. Добре, що пірати не знають, що ви гуляєте тут з мішком діамантів. Але я лишив його на судні.
Не дуже мудро. Треба перевірити.
Sorry you must
Шкода, що ви так швидко їдете, каратеко. Ваш візит був дуже приємним.
Тут є усе, що потрібне для весільного бенкету вашої принцеси.
О, любі друзі, не знаю, як вам віддячити. Коротке перебування у вас було дуже приємним. Бувайте! Щасти вам! Сайонара! Повертайтеся, повертайтесь.
Мені його бракуватиме.
І мені. Але завдяки йому я відкрив таємницю електроніки. Головне правило – стежити за жучками. Гриби, Саро, гриби! Швидше, морський телепню! Дуже приємно знову вас бачити, славні морські самураї. Так, і тобі привіт. Як суп? На жаль, вони не чули про королівський суп з рептилій. Король сказав, що я, певно, переплутав.
Was confused.
Суп з рептилій? Хвилинку. Я можу все роз'яснити. Але як? Подивимось. Це десь тут. Картопля, королівський. А як я й думав, королівський суп з рептилій – черепаховий суп.
What?
Що? Черепаховий суп? Так. Схоже, тільки збрехав, щоб врятувати свій панцир.
Then I must
Тоді маю заплатити вам за допомогу, а Тікі має заплатити за несправедливість.
Take my
Візьміть діаманти. Ось вони, шановний капітане, і знову вам дякую. І я вам дякую.
Подивилися мультфільм і ви нас забули? На завтра підготуйте ось таку базову форму, яка називається пташка. Ми з неї будемо робити мишку. Завершимо роботу, правда, Оленко?
Так.
Нагадаємо, малята, що наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
А спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.